6 жовтня відбулося засідання виконкому Коцюбинської селищної ради. Голова селища Ольга Матюшина хотіла провести його в своєму кабінеті, але громада наполягала, щоб все було прозоро, і виконком перенесли до актової зали.
Ти подиви на них. Плювать вони хотіли на народ.
Це влада, яка... Чого ми тут? Ми тут не помістимося всі. Чого ви нам указуєте, де нам сідати? Сядьте.
Анатолій Іванович, що ви тут сідаєте? Ні, не хочу тут сідати, там людей багато.
Зал ідіть, до людей ідіть.
Нехай встає і теж йде до людей. Анатолій Іванович, підніміть її.
До людей ідіть, а не сідає.
У порядку денному спочатку було 4 питання, але скоротили до одного з найболючіших – про підвищення тарифів на послуги з централізованого опалення, які надаються ТОВ «Укроптмайстеренерго». І якщо раніше тариф складав майже 11 гривень, то хочуть підійняти його до 33. Засновник «Майстеренерго» пояснює це тим, що з 2010 року тарифи не переглядалися.
Газ на сьогоднішній день стоїть 7 тисяч гривень тисячу кубів. У нас тариф стоїть 1300 гривень. Як можна купити газ, який стоїть 7 тисяч, купити за 1300?
Для того, чтобы подняли тарифы до такого уровня, мы должны были навстречу пойти населению хоть что-то сделать для того, чтобы люди по итогу платили не 33, а 20, 18, 23, я не знаю, и это много.
В результаті запропонували перенести це питання на сесію, хоча не всі були із цим згодні. Адже знаючи, як відбуваються сесії у Коцюбинському, вирішувати його можна до безкінечності.
Вы говорите голосовать на сессии, а вы знаете, что если депутаты проголосуют и примется решение, что против поднятия тарифов, Ольга Владимировна имеет право заветировать. И 2/3 не проголосуют, чтобы ее вето преодолеть. Мы на прошлой каденции с этим сталкивались. Поэтому не надо перекладывать ваши обязанности на сегодняшний момент на депутатов. Это первое. А если перекладываете, то давайте создавать комиссии и давайте работать.
Коли розпочнеться опалювальний сезон, наразі невідомо. Відповідальність за високі тарифи Ольга Матюшина перекладає на Ірпінську міську раду.
Зверніться за коментарем до обладміністрації. Вони видають розпорядження щодо початку опалювального сезону. Ірпінська міська рада даний тариф відголосувала.
От тільки Ірпінь ніякого відношення до тарифів у Коцюбинському не має.
Відповідальність за встановлення нових тарифів, збільшення несе виключно керівництво селища, виконавчий комітет, і це їхнє повноваження і компетенція затверджувати тарифи саме для житлового фонду.
На даному етапі на території Ірпіня місто дуже серйозно готується до опалювального сезону, і я би порадив би керівникам органів місцевого самоврядування селищ нести відповідальність за отоплення і за те, щоб будинки в селищі були з теплом. Це їх пряма відповідальність.
Сесія Коцюбинської селищної ради, на якій буде знову розглядатися це питання, відбудеться не раніше 16 жовтня. Хоча опалювальний сезон має розпочатися 15-го.